Зараз ми заходимо в кімнату нашого адміністратора, проходьте. Ось він, до речі, кричить. Це Семен Семенович. Це Семен Семенович, наш адміністратор.
Ти. Привіт! Семен Семенович, привіт.
Сень. Сень, скажи, можна пройти? Він альфач, він ображає всіх інших, тому він живе тут в окремій кімнаті, да, і він у нас на посаді адміністратора і завідуючий складом, але він трошки проворувався і корм постійно ворує, тому за складом я його звільнив.
Серйозно?
Це кімната імунодефіцитних, дві кімнати імунодефіцитних, тут всі коти, майже всі коти з імунодефіцитом. Ронічку ми будемо обслідувати додатково, тому що у нього анемія і у нього ще запалення ясен, бачиш, слюні тікуть. Але нічого, він жре як не в себе, але щось не поправляється. Зараз в мене в притулку десь близько сімдесяти у мене постійно.
сімдесят.
сімдесят.
От по цьому приміщенню.
Ось оце тут, це от основна зала котелю, і там ще карантин, і ще є, є по лікарнях розкидані деякі.
Ну от тут. Угу.
Зараз спробую, вони сплять всі, знаєш, це такий час, що вони максимально. Мудічка.
Моді, привіт. А що в тебе з очком?
Ну нема очка, так вийшло.
Не пам'ятаєш, звідки чого, да?
Не було, ну не було, він до мене такий.
Не було, да?
Любов.
А це як?
Це говорун.
Марун?
Говорун, говорун, говорун.
А, говорун. Це кіт, не кішка, да?
Кіт, ні, кіт. Я гуляв з своїм алабаєм, і він вибіг на мене, просто напав.
А що з лапою?
Отак от, вночі.
Оцей? Оце мені подобається таке.
Да, просто, просто з лісу.
Що в тебе?
Це доктор Мяусен, його збила машина, доведеться оте, цю частину лапи ампутувати, тому що вона йому заважає, ми хотіли зберегти, але він постійно нею чіпляється.
Угу. Ампутувати. Угу.
Оця велоцирапка, у неї лапка, диви, недорозвинута отака.
Угу.
От, і її трошки кішка побила одна, побилися вони, да, і тому з оком проблемки.
А як ти їм обираєш імена, до речі?
Дивись, о, доктор Мяусон, в мене був кіт е, Мурлок.
Угу.
Як Шерлок, Мурлок. І в нього ідентичні травми були. Відірвана щелепа з, з пластиною титановою, тут та, така сама історія.
Угу.
І така сама лапа теж збила машина, але ми її ампутували отак от повністю.
Угу.
І він знайшов родину, і у мене на наступний день з'являється оце чудо. З такою самою травмою, ну, я його назвав, назвав доктор Мяусон. Мурлок і доктор Мяусон. Як Шерлок і доктор Ватсон.
Вау!
Містер Пудлс, це, це ми е, дивилися Леді Гага і Джокер два, і там персонаж є, містер Пудлс.
А, да?
Да. А от наш красунчик Малевич.
На зиму.
Робили операцію косметичну, бо в нього не було ока, а цей кіт, у нього був, ми поставили йому протез, він прожив рік з протезом, і Потім його дуже пошкодив, довелося видалити, і зараз ми будемо робити зовнішній протез для того, щоб не вживляти вже в кістку.
Угу.
Це міні-я, це Геля, і був у нас Арнольд, міні-Со, міні-Мо.
Угу.
Е, всі вже знайшли родину, це що сталося. Тут у нас шапка якась. Фаня. Фаня. О, це містер Бакс, він дуже класний, він такий, він йому подобається, коли його чухають. Знаєш, що мені подобається в котах, що вони не відчувають своєї інвалідності.
Це все аварія, певно, да?
Лікарня.
Д Т П?
Кульове поранення у нього, да, у нього кульове, там перелам хребта невідомо від чого, а і ще у мене один шотландець, кошеня, спинальник, зараз він в лікарні десь.
Кульове? Тобто в нього стріляли, вибач.
Да? Кульове. Давай, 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 давай. Ой, ти мій, ти мій хороший, отак.
Боже, це фантастично.
Він любить на ручках сидіти.
Фантастика.
Дуже часто е, люди роблять багато помилок. В плані того, що вони там сидить кіт, він ну, хапає його на ручки, там туди-сюди.
Угу.
Не можна таке робити. Він, якщо захоче, він сам прийде. Або він спить, починають гладити. Коти сплять вісімнадцять-двадцять годин на добу.
Це ок для них.
Да, це для них це ок. У кота немає почуття такого, як любов. Кіт – це таке цікаве створіння, воно буде до вас прив'язане, якщо буде отримувати від вас кожен день позитивні емоції. Що дає позитивні емоції? Годування, в першу чергу. Далі ігри. Обов'язково ігри є однією з найважливіших занять котів, це полювання. Обов'язково потрібно гратися хоча б двічі на день з котом. Розмовляти, гладити, тільки гладити правильно. Котів потрібно гладити в певних місцях. Потрібно розуміти мову тіла, де можна гладити, де не можна гладити, де, ну, де безпечно, де небезпечно. Бо зазвичай люди що люблять? Почухав по всьому тілу, перевернув, на живот погладив. <laughs> Такого робити не можна. Мій штат не тільки притулку, а взагалі людей, які працюють зі мною, двадцять дві людини.
Угу.
Але це включаючи і лікарів, і асистентів, помічників, і ес ем емщиків, і бухгалтер, там, і таке інше. Ну, коротше, двадцять дві людини.
Угу.
Ми купили і миючий пилосос класний, який там... Бо коти – це коти, вони там десь напісяв, десь, <laughs> десь навалив.
Да, десь ще щось.
Ну, таке буває. Ну і плюс використовуємо класний наповнювач, який вбирає ідеально запах і комкує нормально.
Плюс, бачиш, яка вентиляція дорогуща стоїть.
Так.
Ну, це все ми намагалися зробити все по нормах, по європейських стандартах. Я протанцював п'ятнадцять років, і я танцював на достатньо професійному рівні, на достатньо професійних заходах і таке інше, не будучи танцівником.
Так.
Ну, грубо кажучи, в мене немає ніякої освіти, я ніде не, не навчався. Але тут ти хоч не хоч, якщо ти кожного дня танцюєш, то ти за три роки затанцюєш. Так само і тут, якщо ти з цим зіштовхуєшся постійно, спілкуєшся з професіоналом, ну так, звичайно, в мене лікарі, звичайно, в мене є консультанти, звичайно, в мене є консультанти-зоопсихологи, я дуже багато м- шукаю інформацію, тому що, е, дивись, проста істина.
Угу.
В мене тут майже ніхто не свариться з котів. Щасливі коти ведуть себе гарно. Тобто, якщо кіт веде себе погано, якщо він вас кусає, якщо він дряпає меблі, якщо він висить на шторах, якщо він влаштовує тигидики по ночах, це означає, що йому чогось не вистачає. Якщо дряпає меблі, не вистачає певних дряпок, ви підібрали неправильно. Якщо він пісяє не там, зверніться в лікарню або поставте не там туалет, там багато причин.
Угу. Ну це ж ти все вивчав на протязі трьох років.
Це ти не вивчає, ти просто ти зіштовхуєшся з цією інформацією, ти розумієш, ага, щось я роблю не так. Такий хороший, хороший, отакий кіт, такий дуже класний, дуже класний.
Дуже класний.